Вітаю глядачів 24 каналу. З вами я, Інна Набока. На прямому зв'язку зі мною Кирило Сазонов, військовослужбовець та політолог. Пане Кирило, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Дякую, це все дуже взаємно. І я традиційно почну нашу розмову також з подяки вам за те, що ви знаходите час завжди долучатися до стрімів, до ефірів і розповідати про ситуацію, яка відбувається на фронті. Власне, з цього пропоную сьогодні і почати обговорити, по-перше, те, що дійсно відбувається на основних ділянках фронту. Ну і, звісно, не можу не згадати російську пропаганду, яка постійно спотворює правду. Тому з цього і розпочну. Отже, дивіться, вже от який день поспіль російські пропагандисти, звісно, там в своїх цих брехливих студіях обговорюють події в Севастополі. І риторика їхня зараз така. Все те, що там відбувалося, це агонія київського режиму. Ось так вони кажуть. Тобто вони зараз намагаються переконати, ну не знаю, чи то невибагливу публіку Путіна, чи, можливо, там своїх покірних рабів на болотах, в тому, що в Збройних сил України немає ніяких зараз успіхів на фронті, і що настільки успішно вдається росіянам-окупантам зараз пробиватися і захоплювати українські села, що в нас не залишається нічого іншого, як обстрілювати цивільні об'єкти в тимчасово окупованому Криму. Що ви скажете з цього приводу?
Мені дуже цікаво, де їм вдається пробиватися і що їм вдалося окупувати останнім часом. Бо я пам'ятаю, коли ми наприкінці березня з Куп'янська передислокувалися на Часів Яр, наша 41-ша окрема бригада, і нам казали так, що тиждень-два протримаєтесь, це максимум. Песимісти казали, що ось-ось Часів Яр візьмуть, вони вже туди заходять, вже беруть. Потім главком Сирський попереджував, що в них є наказ у ворога до 9 травня, до їх діди воювали свята, взяти Часів Яр. І так вони намагалися, не взяли і штурмували дуже потужно 17-18 травня. Зараз тиждень дуже жорстких боїв, але вони не взяли місто, вони не взяли Часів Яр. І Торецьк не взяли, хоча вже тиждень теж туди намагаються лізти. Тобто успіхів у них я на фронті не бачу поки що реальних ніяких. Вони навіть з-під Вовчанська виводять свої частини, свої підрозділи, бо не можуть їх докомплектувати. Нема в них поповнення для тих частин. Виходять в остаточні вкрай. Тому російські пропагандисти, як завжди, кажуть правду, але навпаки, дзеркальну правду. Насправді в них немає успіхів на фронті, вони не можуть наступати, і тому зараз б'ють, б'ють кожного дня, кожної ночі, б'ють по енергетиці, по інфраструктурі України. Дуже потужні, на жаль, удари, і насправді ніякою сіткою ти не захистиш ТЕС або енергетичний об'єкт від ракет.
Від дронів там ще якось можна, а від ракет ні, тільки ППО тут допоможе. І вони так знищують нашу енергосистему. Це правда, енергетики її відновлюють, знову прилітає по ним, знову б'ють по енергетиці як можуть. Але це не від того, що в них є успіхи на фронті. Навпаки, вони намагаються знищити українську енергетику саме тому, що на фронті в них успіхів нема. Саме тому вони кидають каби на Харків, на мирні квартали. Саме тому вони кидають каби над нашою головою, пролітають на Костянтинівку, на Покровськ, на Краматорськ, на Слов'янськ, на Дружківку. Вони намагаються залишити населення і без світла, і залякати, тому що пробити оборону Збройних сил України вони не можуть. Так вони потрохи, потрошки мали успіх зараз потрошки просуваються на Покровському, мали успіх там біля Очеретина, але це не дуже багато, це ніяким проривом це не назвеш. І те, що вони в умовах навіть українського снарядного голоду нічого важливого не здобули, це показник. Тому вони кажуть правду, але про себе. Вони завдають ударів по мирних мешканцях України, по українській інфраструктурі, тому що не мають успіхів на фронті і опасаються, що з одного боку до нас дійде більше західної зброї, а з іншого поповнення, яке зібрано, мобілізовано за травень, пройде навчання у липні, у червні і прийде до нас, підсилить нас, і ми будемо потроху їх сковирювати.
Угу. От ви щойно сказали в умовах снарядного голоду Україна. Тобто, якщо я правильно розумію, то поки що нашим збройним силам все ще дуже не вистачає зараз боєприпасів. І поки що от ви ще не відчуваєте, ну і ви, і, можливо, ваші побратими на інших ділянках фронту, ось всієї тієї західної допомоги військової, яка мала б чисто теоретично вже надходити на фронт.
Ну, розумієте, яка ситуація? Скільки є в тебе снарядів, скільки є в тебе мін, скільки мін і снарядів у побратима поруч з тобою, у бригади, яка стоїть поруч, скільки ракет хлопців, які під'їжджають там ззаду з тебе і б'ють далеко, це скільки підвозять, скільки буде завтра. Це велика військова таємниця, і я знаю тільки за себе. Я не знаю, скільки у сусідів навіть, бо це дуже-дуже важлива інформація, ворог за неї буде гризтися зубами. Тому ми не знаємо, скільки у кого чого і скільки буде завтра. Військова логістика, військові склади, забезпечення боєприпасами – це, мені здається, найважливіша таємниця. Вже легше, значно, ніж у березні.
Просто от,
Але недостатньо.
наприклад, російські пропагандисти, вони дуже активні зазвичай в соціальних мережах, і от рупори Кремля, вони почали говорити про те, що вони, по-перше, відчули зараз, що українці отримали підмогу у вигляді зброї, вони говорять про Збройні Сили України. І ще такий дуже цікавий момент, який я навіть вам зараз покажу, тому що почула вчора у студії брехливого Соловйова про те, що вони, значить, тепер розповідають, що на боці України воює дуже багато найманців і громадян інших країн. Давайте подивимося.
Кто сейчас с той стороны? То есть появились ли в каком количестве иностранные наемники?
Да, Владимир Рудольфович, значит, у нас буквально недели еще две назад, даже больше, ну, была такая ситуация, пленные, которых взяли ребята, они рассказывали, что на той стороне находится до 50 евроичкерийских шайтанов, чеченоговорящих, значит, около 200 итальянцев, как они говорили, значит, пленные. Ну и разного рода там получается спецы, как они говорили, ну тоже разных национальностей.
Врет шайтан. Шайтан врет со страшной силой.
Пане Кириле, ну це можна витримати. Ну послухайте, що воно меле там. Ви розумієте, тут же і італійці, і євреї, і кого тут тільки немає у нас.
Ну, вибачте, євреї є. Іудеїв з українським паспортом дуже багато. Громадяни України, іудеї – це нормально. <laughs> Вони виросли тут, у Донеччині, у Львові, у Закарпатті, у Києві, у Одесі, у Миколаєві, де завгодно. Я вже мовчу про Бердичів, де євреїв було завжди більше, ніж в Одесі. І вони воюють за свою країну, за Україну. Це є. Цілий, ну, бригада чи батальйон ічкерійців-добровольців, він воює з самого початку. Вони воювали з русньою і в Ічкерії за незалежність, і зараз воюють з 14-го року. Є імені Шаха Мансура підрозділ.
Так.
Він є, це не таємниця. Ічкерійці-добровольці, які воюють на нашому боці. Щодо італійців, я, вибачте, не бачив. І вони не бачили, тому що вони не показують італійського полоненого, не показують французького полоненого чи чорношкірого якогось, що вони лякали вічно, що негри із НАТО будуть топтати русскую землю. А те, що йому сказали полонені, це, вибачте, бред, це ні про що, маячня. Навіть якщо він покаже нам полоненого, який розповідає про те, що він бачив, це ні про що. Полонений буде розповідати все, тому що інакше будуть тортури. Тому доки вони не показали, а ми показували. Ми показували пленних з Непалу, ми показували пленних чорношкірих з Африки, ми показували полонених інших, найманців російських. Ми їх ловили, ми їх брали у полон і ми їх показували. Це не є таємницею. Ось доказ. Вони щось нікого з найманців не показували. Я вам відкрию таємницю. Ну нема України, це не є таємницею насправді. Нема України таких грошей, щоб брати багато найманців якихось. Тим паче з країн Європейського Союзу, де трохи вищий рівень життя, аніж в Україні чи в Росії. Ми б своїх набрали ще, якщо б було багато грошей і було б більше грошей, можливо, у нас би було більше добровольців своїх українців. В цьому питання. Наймати іноземців немає сенсу, ну як, немає можливості, я вважаю так.
Хоча, можливо, такий варіант ми маємо розглядати, тому що якщо будуть гроші, якщо буде можливість, бо зараз чоловіків багато призивають, хтось ховається, хтось поїхав, перепливши Тису чи якось по-іншому. І зараз мені кажуть, ну я читаю теж новини, що на стройках України багато працює іноземців. Ну що ж, якщо вони хочуть працювати як громадяни України, можна дати їм можливість вивчити українську та йти до служби по закінченню контракту, отримують український паспорт, українське громадянство. Мені здається, люди, які захищають Україну, мають на це право. Це непоганий шанс для них врости в наше життя, в наше суспільство. Тобто такий варіант можна розглядати, але про це ми зараз розказуємо, ми навіть не депутати. Тобто таких проєктів я не знаю, і тим паче ніяких найманців, італійців у нас нема. Тут же, коли Макрон щось сказав, і росіяни інтерпретували так, що вже зараз тут будуть французькі найманці, ми іронізували, я казав, я поїхав у Костянтинівку, трохи куплю смаколиків нам. Ніяких французів нема, а сир, лапки жабенят та багети я покупаю для себе. Ну, тобто такі жарти, нема тут ніяких італійців і французів.
Я розумію, я просто вкотре показую, наскільки є цинічна і брехлива російська пропаганда, і що дійсно вони постійно намагаються спотворювати факти, власне, і от поширювати купу таких от нісенітниць. А давайте тоді поговоримо про окупантів.
Їм дуже соромно визнати, що вони отримують таких стусанів від українців, яким вони казали, що там їх перемогти від дня.
Від українців, так.
Да, і вони кажуть, проти нас тут найманці з усього світу, тут Америка, НАТО, пінгвіни з Антарктиди на нашій стороні. Ну, тобто така маячня, тому що їм дуже соромно, що вони отримали трясця від України.
Ну так, ми ж розуміємо, вони ніколи не визнають того, що все-таки українці їм показали, як то кажуть, де раки зимують, і вони отримують на горіхи зараз, причому так нормально і постійно, попри те, що їх ще багато, і вони лізуть на основних ділянках фронту. До речі, про них, про окупантів. Якщо ми говоримо про те, ким вони зараз поповнюють ряди своєї цієї армії, я бачила, ви писали в своєму телеграм-каналі, що це не ті мобіки, які були раніше і про яких ми зазвичай говорили, що вони нічого не вміють, нічого не можуть і ні на що не здатні. Зараз ким вони поповнюють свої втрати?
Ну, наскільки я знаю, вони по Росії вигрібли з тюрем кого могли. Зараз по жіночих колоніях йде набір в них. Вони перекидали на Донеччину з Тихоокеанського флоту 2000 особового складу з бронетехнікою, так званий сирійське поповнення, яке мало йти на Сірію, на ротацію, нема в них ресурсів. Кидали на Харківщину під Вовчанськ так званий африканський корпус, майже оголили свої бази військові на кордоні з Фінляндією, хоча обіцяли, що там буде дуже багато військ, що вони будуть укріплюватися, бо НАТО підійшло до кордонів, познімали всіх, кинули в Україну. Але воюють тут проти нас і на Часов Ярі, і на Торецьку. Ну, мобіки, не треба їх недооцінювати, всі хлопці мої так кажуть. Бо вони штурмували позиції Позавчора наші, там мої хлопці тримались, двоє поранених, зараз відвезли, один в шпиталі в Києві. Передає всім вітання, веселий, як завжди, другий тут у шпиталі поруч. Їх штурмували досить так креативно, як то можна сказати. Навіть лісницю зробили таку зі сходинками, щоб залазити в окопи. Тобто теж підготовлені на Часов Ярі 98-ма десантна дивізія працює. Ми здорово підсократили, вони відходили за поповненням, зараз прийшли. Гарно екіпіровані, молоді хлопці, теж контрактники, теж вміють воювати. Це важкі. Ну, насправді, не тільки ми ці 2 роки навчалися воювати. Цілком цивільні хлопці, які прийшли на початку війни, чи пізніше, чи через рік, там рік тому, навіть півроку тому, зараз вже ветерани навчилися воювати. Але росіяни, ті, що вижили, теж навчилися воювати. Вони на початку кидали справді мобілізованих в такі штурми, не рахуючи втрат. Тобто з 10 вижило за 2 місяці двоє осталось. Але ці двоє вже навчилися виживати, навчилися воювати. На жаль, в них є такі частини, такі підрозділи. І зараз саме на Донеччину вони кидають цю еліту, на Покровський напрямок, на Часов Яр, називається Краматорський напрямок, і зараз новий в нас Торецький напрямок, це між Часів Яром та Покровським напрямком. Тобто вони сюди кидають кого можуть і, звісно, намагаються кидати кращих. Бо саме спецура якась підготовлена, десантники, штурмовики гарні, вони вскривають позиції і потім туди вже йде основна маса. В них така тактика часто.
До речі, про Торецьк. От ви сказали, що дійсно посилився зараз там їхній наступ, тобто вони намагаються там штурмувати позиції. А чому вони так зубами вцепилися саме зараз за Торецьк? Їм потрібен цей напрям для того, щоб прорватися далі, бо вони зрозуміли, що там на інших ділянках в них поки що без успіхів.
Ну, по-перше, вони штурмують, тут дві причини. Перша, що вони штурмують Часів Яр, йдуть по Покровському напрямку і не дуже успішно. В Часік вони вперлися, вони намагаються його обійти, намагаються там через Іванківське, через Калиново взяти там очаги спротиву наші позиції. Тобто вирватися до Костянтинівки вони не можуть. Вперлися. Намагаються, але не можуть. По Покровському напрямку вони теж вже тиждень чи два вже анонсують, що післязавтра будемо на трасі Костянтинівка-Покровськ, але теж не можуть туди пробитися. І тому з Торецька це вихід між цими двома напрямками. Якщо б вони взяли Торецьк, то там пряма дорога до Костянтинівки 20 кілометрів, і це вони заходять і во фланг Покровському угрупуванню нашому, і в тил нам на Часів Яр. Це дуже погано, тому там вони мали там піти, ну по-іншому не могло бути. Якщо вони не беруть це, то ну, вони могли ті хлопці, що в Торецьку, якщо б вони просунулися на Костянтинівку з Часів Яру та з Покровського напрямку, вони поточили наше угрупування в Торецьку. Так, і їм би не було потреби його штурмувати. Але вони це зробити не змогли, штурмують там.
По-друге, Торецьк – це майже кордон вже з такими районами Горлівки, як Гольма, Бессарабка, Нікітовка. Це таке, ну, окраїни міста Горлівка, але все ж таки це Горлівка. Якщо б у нас там були резерви, і ми пішли у наступ, ми у Горлівки там для спецури, для нашої навіть без техніки, це година-дві ривок, і вони в Горлівці. Тому цей виступ наш, цей плацдарм їх теж змушував нервувати постійно з 2014 року. Тому вони мають цей плацдарм ліквідувати як мінімум. Програма мінімум позбавити загрози Горлівку, програма максимум прорватися в тил на Часів Яр.
Дивіться, до речі, вчора голова Донецької ОВА Вадим Філашкін на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій сказав, що зараз розглядають навіть питання про посилення заходів щодо евакуації з Торецької громади. Скільки там взагалі зараз ще залишається мирних українців?
Я не знаю, скільки там залишається по кількості. По Часів Яру десь місяць тому Чаус, голова адміністрації, казав 600 там з чимось. Зараз кажуть близько 500. Їх дуже важко порахувати, навіть якщо б я поставив перед собою таку ціль, порахувати, скільки залишилось місцевих, дуже важко. Але по Торецьку візуально їх значно більше. Скільки, я знов-таки не скажу, бо, ну, я їх не рахував. Але їх використовують, тому що, по-перше, вони здають, безумовно, наші позиції. Тобто, знов-таки, бачення моє, хлопців, ротація, там хтось відходить, хтось заходить. В ці години ми дуже вразливі. Переміщення, тим паче, що переміщення ані днем не зробиш, ані вночі, тому що тільки у сірий час, оці ранок дуже ранній чи вечір пізній, коли вже і тепліки не працюють не дуже, і прилади нічного бачення, і візуально не бачиш. Тобто і в такі часи, і саме тоді вони видають наші позиції, наш рух, тобто вони бачать, ждуни є, які працюють на ворога. Це перше. По-друге, забаранили групу днями, яка пройшла на прорив ворожа. Вони бронік, каска, автомат, БК, але вони у футболках, джинсах та кросовках.
Угу.
Тобто вони виходили на якусь дистанцію, підтягувалися зі сторони Горлівки, як місцеві жителі, як мирні мешканці. Тобто він йде, джин, футболка, в руках мішок, мішки, автомат та бронік. Ось так виходить, там швидко вдягнувся та побіг. Тобто видають себе за місцевих, так намагаються наблизитись до наших позицій, якось просочитися за наші пости. Тобто так, місцеві це проблема, але ми ж не займаємось контактами з цивільним населенням. Це питання до поліції. Мені казали, що вже в'їзд до Торецька заборонений і буде евакуація, можливо, примусова евакуація, але це питання до МВС.
Це не ми цим займаємося.
Угу. Але, в принципі, те, що потрібно проводити якісь заходи з цивільним населенням цієї громади, бо, як ви сказали, вони не просто здають наші українські позиції, вони ще й постійно допомагають окупантам. Тому що я так розумію, що навіть коли ті перевдягаються в цивільний одяг, то знову ж таки вони звертаються саме до мешканців цієї території. І тому виходить так, що треба з ними працювати.
Ну, вони, мабуть, можуть конфіскувати і в Горлівці одяга цивільного, скільки потрібно. Тут не обов'язково допомога. Я б не ставив такий штамп, бо багато місцевих допомагає нам.
Угу.
І місцеві мешканці, і мирні мешканці, і органи влади, і Державне бюро розслідувань місцеве допомагає. Бо всі бачать, во що перетворюються міста, коли туди приходить руський мір. Це з Києва, може, кажеться, десь там Костянтинівка, десь там Часів Яр, десь там Бахмут, Соледар, а тут це все поруч. Ось Костянтинівка десь кілометрів Часів Яр, ось там 10 хвилин їхати Бахмут, ось Соледар від Бахмута там 5 хвилин їхати 10. Тобто все поруч, і місцеві все бачать. І багато саме тому нас підтримують, тому що вони не хочуть, щоб Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ чи Покровськ стали містами під контролем Росії. Бо тоді буде все по-іншому, і багато хто це бачить. Але окремі випадки є, на жаль, є окремі ждуни, ті, хто принципово працює на Росію. Це не тільки місцеві, такі є люди, їх брали СБУ і у Києві, і у Луцьку, і у Львові, і у Одесі, і у Миколаєві, і у Запоріжжі, і у Дніпрі. Такі, на жаль, є люди, і не тільки тут.
Угу. Давайте тоді ще трохи поговоримо про Харківщину, тому що була також вчора інформація, зокрема, західні вже аналітики писали, що росіяни зараз проводять перегрупування, зокрема з білгородської сторони, задля того, щоб, можливо, знову таки вдатися до цього нового там якогось наступу саме на Харківщину. От що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, тут краще, звісно, скажуть оту Харків, і хлопці, що там воюють, вони бачать картину в цілому, я бачу тільки новини. Але, звісно, що другий раз заходити на Харків їм буде важче.
Угу.
По-перше, їх там чекають і простріляні підходи всі, а по-друге, в нас є ракети і є дозвіл бити по колонах ще на території Білгородської області. Тобто їх на марші колону ліквідувати значно простіше, ніж коли вони розсипались, поховались, зарились в землю, все. Там вицарапати значно важче. А коли техніка та особовий склад їде колонною на позиції, це мішень.
Давайте тоді ще до важливого, тому що знову Володимир Зеленський сьогодні на Донеччині, і я вже побачила, що пропагандисти знову починають там писати, що просто приїхав, пофотографувався і поїхав. Як військові наші реагують на поїздки Володимира Зеленського, зокрема на ці ділянки, ну і що кажуть про це? Вже не з новин. То те, що пишуть в новинах, ми знаємо, а от що кажуть наші захисники та захисниці?
Ну, Військові визнають про це так само, як і ви. Звісно, ніяких анонсів немає, що завтра прийде Зеленський, бо ризиковано.
Ну, зрозуміло.
Він приїхав він не сам, він приїхав з головкомом Сирським, він приїхав з новим командувачем Об'єднаних сил, зустрічався з командирами, з офіцерами, спілкувались, дивились. Но більше уваги, мені здається, вони приділяли саме Покровському напрямку і були у Покровську. Це дуже, мені здається, надважкий зараз напрямок. Звісно, кожен військовослужбовець вважає свій напрямок, місце, де він найсамим важким, але я визнаю, що на Покровському зараз хлопцям ще більш важко, ніж нам. Тому я вважаю, що були прийняті якісь рішення. Ми завжди з надією сприймаємо. Приїхали, подивились, і, мабуть, якісь рішення будуть прийняті, бо потрібно нам і більше снарядів, більше ракети, поповнення потрібне. Багато що треба робити, тому що, ну і як, це, ну, звісно, що керівництво наше і військове, і політичне не десь у Києві і сприймає там доклади, які можуть бути неповними чи занадто оптимістичними, а приїхали саме подивитись, це непоганий знак. Я не уявляю Путіна біля передової, який приїхав нагородити своїх бійців та подивитись, узнати, як йдуть справи. Він далі Ростова, мені здається, і то був двойник, але далі Ростова він не підходить ближче до нас, бо боїться.
Ну, знаєте, я теж хотіла про це сказати, що Путіна ми не уявляємо, але там тих Путінів не розберешся, хто з них вже справжній Путін, хто не справжній, тому цілком може й бути таке, тому що як в Маріуполь, пам'ятаєте, тоді, коли приїздив начебто теж Путін, теж, як виявилося, чи то Путін, чи то не Путін, так і не зрозуміло до цього дня, хто то був. Тому що кажуть експерти, що Путін насправді нікуди не їздить, і ось всі ці його навіть міжнародні так звані поїздки, це теж далеко не його справа, що це все роблять саме двійники його.
Так, я вважаю, що так і є. Дуже-дуже трусовата людина, як виявилось. Мабуть, він не їздить особливо, бо дуже боїться.
Угу. Пане Кирило, ще один такий момент, який хочу з вами обговорити, тому що теж читаю регулярно і ваші пости в соціальних мережах, і інших військових, які часто пишуть про те, що зараз їм дуже допомагає на фронті. По-перше, гумор – це почуття гумору, яке рятує і яке допомагає там все-таки вистояти, тому що морально дуже складно, і мені навіть важко уявити, як вам там всім. Я дякую за те, що ви тримаєтеся там і захищаєте усіх нас. Ну, а по-друге, часто пишуть про те, що їм дуже не вистачає, ми про це вже говорили, але я вчора знову на це натикнулася, взаємопорозуміння у суспільстві. Знову ж таки, як тільки у нас з'являються якісь чвари і сварки тут у тилу, то це дуже сильно морально і емоційно підриває наших військових, тому що вони хочуть, щоб ми були єдиним цілим, щоб ми тут в тилу працювали і підтримували наші сили оборони, донатили і допомагали їм. А коли ми тут між собою починаємо, ну, як кажуть в народі, гризтися і один на одного там нарікати, то тоді ми розколюємо це суспільство. Яка зараз ситуація? Наскільки ви відчуваєте підтримку тих, хто у тилу, ну і взагалі все те, що відбувається?
Відчуваємо підтримку, і я розумію, і хлопці розуміють, що Ворог не може здолати нас, коли ми об'єднані. Це показав в першу чергу 22-й рік, коли Україна вся працювала як єдиний механізм, ворога били єдиним кулаком. І єдиний шанс у Кремля перемогти Україну – це роз'єднати нас, коли ми будемо сваритися між собою. По будь-якому признаку, по мовному, по територіальному, по переконанням політичним, по будь-яким переконанням. Завдання ворога розколоти, завдання ворога пересорити українців. Це їх єдиний шанс зробити щось в Україні. Що ми пересваримось, що в нас опустяться руки, що ми почнемо воювати один з одним, тоді вони нас візьмуть дуже легко. Так було в нашій історії не раз. Цього разу ми маємо не повторити цю помилку. Всі єдині, ворог спільний, всі наші питання один до одного задвинуті на після перемоги. Все.
Пане Кирило, величезне вам дякую. Відпускаю вас, бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.